Всіх вітаю на моєму каналі. Зокрема, вас вітає Машка, а Манюня там. Мої дівчата вже обоє були в цапка. Машка була чотирнадцятого листопада, а Манюня дев'ятого грудня. Зовсім нещодавно. Ну, але тепер ми точно впевнились в тому, що Машка вагітна, а Манюня вже в процесі. Вона вже не бекає і спокійно себе веде. Ось, так що сподіваємося, що в нас буде своє молочко навесні і наше нове потомство. Просто гляньте на неї, яка вона вже е, повненька, вона поправилася. Я думаю, що вона точно вже вагітна, це сто відсотків. Ну і ця мадам.
Виходжу до вас з ось таким виглядом, максимально сільський вайб, але що поробиш. Загалом я хотіла би поговорити про свій контент. Багато людей пише мені про те, що е, хотіли би частіше бачити моє відео, хотіли би, щоб я частіше постила саме відеовлоги про своє життя, е, про ремонт, про життя в селі, про свою сім'ю. Що, типу, відео про акції для них не актуально. Проте я хочу трішки зачепити тему заробітку свого, так як нещодавно, завдяки вам, звичайно, я досягла е, монетизації. Тобто монетизація в мене вже підключена на YouTube, е, так як я досягла чотири тисячі годин перегляду та тисячу підписників у мене вже є, то, звісно ж, ніхто <laughs> мені гроші ніякі одразу не буде виплачувати, а все буде залежати від моїх переглядів. Одна тисяча переглядів кожного блогера оцінюється по-різному, в мене це приблизно десь вісімдесят гривень. Ну, тобто за день я можу заробити десь гривень сто. В загальному монетизацію я підключила десь третього грудня, і з того часу я заробила, напевно, що сімсот гривень. Звичайно, ці гроші я вивести не можу. Мінімальна сума виводу становить сто доларів. сто доларів – це приблизно чотири тисячі гривень. Ну і ви самі розумієте, скільки необхідно витратити часу на те, щоб, е, на те, щоб е, досягнути цієї суми. В загальному так. Ти теж хочеш участвувати в відео. В загальному, звичайно, все це дуже сумно, проте я могла сказати б, що е, маю можливість заробляти ще з реклами, е, працювати по бартеру, до прикладу. Проте е, ніхто не хоче співпрацювати з людьми, е, які мають е, таку маленьку кількість аудиторії, на жаль. Тому поки що я не заробляю нічого з цього блогу. Але перша ціль, звичайно, вже досягнута – це монетизація, яку я досягнула за п'ять місяців активного ведення свого каналу.
Для чого я викладаю, наприклад, контент з акціями? Тому що, по-перше, мені це подобається самій дивитися. Мені подобається робити такі відео, і я роблю завжди тільки те, що мені подобається. По-друге, я стараюся розбавляти свій контент, щоб залучити якомога більше аудиторії з різних сторін. Що ви можете зробити в такому випадку? Звичайно, ви можете відписатися. Ну, це ваш вибір, звичайно, я не можу на це ніяк повпливати. Або ж ви можете мене просто підтримати вподобайкою, до прикладу, на це відео і е, коментарем якимось, е, смайликом хоча б. Е, можете не переглядати його, це вже буде підтримка і це вже буде просувати мої відео. Е, ну, звичайно, що е, не все одразу, проте в мене вже, е, можна сказати, підписники пішли угору, е, майже тисячу двісті підписників, це теж досить велика сума. Е, деякі люди йдуть до підключення самої монетизації цілий рік, а в мене, слава Богу, що вийшло це за п'ять місяців. Знову ж таки, це, звичайно, завдяки е, вам, моїм глядачам, які постійно мене активно підтримують, пишуть мені коментарі, різні поради, слова підтримки та, звичайно ж, ставлять вподобайки. Е, я хочу вам висловити дуже свою подяку.
Також, так як я в середу їздила у місто, то зайшла в А Т Б, придбала пельмені курячі по акції, кондиціонер Ленор, гірчицю міцну, ось таку томатну пасту буду куштувати. Звісно ж, арахісову пасту, мою улюблену, такі сосиски з індички, три упаковки вермішелі, мівіни ось такої з куркою, також варену ковбасу, кисломолочний сир від «Своя лінія», я постійно його беру, бринзу, моцарелу взяла на пробу, мені здається, що вона дуже смачна. Декілька клементинок, приправу до м'яса, згущувач до сметани, мені на крем, два ось таких супа горохових в брикетах, також морква по-корейськи, огірочки, авокадо, лаваш та макову начинку. Я планую робити пиріжки, кукурудзу на салат. І придбала собі і чоловіку ось таких дві зубних щітки від Colgate. В загальному на це було витрачено десь тисячу сто гривень.
Ну і поки я їздила по своїх справах, мій чоловік був з дитиною, а також проводив ремонтні роботи. Зокрема, піч-камін він вже встановив. І на вихідних, якщо Бог дасть і усе буде добре, то я постараюсь викласти відеоогляд конкретно на цю пічку, так як ми вже нею користуємося декілька днів. Зараз мій чоловік перейшов до завершення ремонту, власне, у ванній кімнаті. Так як витяжку на кухні він вже зробив. Хто не бачив, можете переглянути минулі відео. Більше ніяких ремонтних робіт на кухні і на вітальні в нас не планується. Тут ми вже облаштували такий куточок, щоб сушити взуття. Насолоджуємося домашнім затишком. Настрою в мене готувати щось особливе не було, тому я згадала про рецепт салату з мівіни. Запарюю три упаковки, просто заливаю кип'ятком і чекаю п'ять хвилин. Тим часом готую крем, так як мені необхідно перемастити коржики, які я спекла для тортику. Беру, звичайно, сметану двадцять відсотків, додаю сік апельсину, так як лимону в мене не було, перемішую це все та додаю згущене молоко. Під минулим відео у коментарях мені написали про те, що я витрачаю дуже багато часу на приготування їжі. Звичайно, що я не показую, який проміжок часу пройшов, і не розказую, не уточнюю всі дати. Цей відеовлог про приготування був за декілька днів. Це не означає, що я готую пиріжки, млинці та коржики на торт все в один день. Це чисто фізично неможливо і, звичайно, що ми не їмо <laughs> так багато і не їмо все зараз. Якщо я щось готую, то це на декілька днів. Як ось, наприклад, цей тортик, а крем я вже приготувала. Зварила гречку та нарізаю основні інгредієнти до свого салату. Звичайно, кожна господиня робить по-різному, проте я нарізаю сосиски. Ці я купила в А Т Б, до речі, вони досить непогані. Також нарізаю два огірка. Можна додати ще, до речі, цибульку, проте я про неї зовсім забула, так як вже приїхала з міста і мені необхідно було терміново готувати обід.
Поки мене не було, Саша зварив курячу грудку. Вона дуже добре розварилася і чудово відділилася на волокна, як ви можете помітити на відео. Її я додаю, щоб салат був ситніший, щоб був якийсь білок, так би мовити. Хоча, звичайно, в оригінальному рецепті просто додають або сосиски, або якусь копчену ковбаску. Також всипаю кукурудзу. У мене були в морозилці декілька крабових паличок, тому додаю і їх. Майонез я роблю сама, до п'ятдесяти мілілітрів олії додаю столову ложку солі, цукру та гірчиці. Все це збиваю, лише потім додаю яйце і також його збиваю. Так майонез виходить густий. Мій стіл потребував обновок, в Аврорі придбала дві таких серветки. Ну і ось, власне, показую наш е, обід і вечерю, гречка та салат, який, власне, вийшов дуже смачний. Особливо після того, як на наступний день він добре пропитався, побув в холодильнику. Ну а ось це мій хлібчик, паляничка, яку я спекла, також дуже смачний. На наступний день я навіть нічого не хотіла готувати, тому відварила просто пельмені. І ось це залишок з нашого салату. Я хочу подякувати вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, Божого захисту, Божого благословення. До нових зустрічей. Па-па!